Під час офіційного візиту до Великої Британії президента США Дональда Трампа він кілька разів порушив правила королівського етикету. Зокрема, він поплескав короля Чарльза III по спині та випередив його під час церемонії у Віндзорському замку. Візит Трампа став справжнім випробуванням для королівської родини, яка, за даними британських медіа, навіть поклала особливі надії на дипломатичний шарм принцеси Кейт, щоб мінімізувати ризики неприємних ситуацій. Так ось питання, чи можна інтерпретувати дії Трампа не лише як недотримання протоколу, а як політичний чи культурний сигнал, наприклад, прагнення показати рівність чи навіть перевагу? І як такі епізоди впливають на міжнародний імідж президента США?
Ну, по-перше, Трампу абсолютно плювати, як його недотримання протоколу впливає на імідж Сполучених Штатів Америки. Він чудить це, що і те, що хоче. Так, він дійсно під час обходу строю почесної варти, замість того, щоб піти поруч з королем, він обігнав його і йшов з командиром почесної варти, і повернувшись спиною до короля, а король змушений був їх доганяти всі ці декілька хвилин, поки Трамп обходив цей стрій. Безумовно, до короля не можна згідно протоколу взагалі загальних людських понять не можна обертатися спиною на таких, тим більше церемоніях і на таких державних візитах. Ну, але Трамп є Трамп, і Чарльз III, як вихована культурна людина з найкращими британськими освітами і традиціями, змирився з тим, що від Трампа нічого очікувати іншого і не можна було, бо це слон в навіть не посудний, а в хрустальній лавці, і він завжди щось зіпсує і нагородить. І таких ляпасів, порушень протоколу взагалі за історію британської чи іспанської монархії, чи інших, коли президенти і глави держав, урядів десь щось прокалується, буває дуже багато. Всі стараються зробити вигляд, що вони цього не помітили, що так ніби було задумано. Хоча насправді ми всі розуміємо, що це величезний прокол. Це з одної сторони, але ну Чарльз не буде на Трампа ніяк реагувати, бо тому що британці спеціально заманили Трампа до себе з другим державним візитом, пішли на безпрецедентну дію. Це не Трамп до них приїхав, це вони його заманили в умовну британську пастку на 3 доби, щоб це не був офіційний чи робочий візит там на 5, 6, 10 годин максимум, що нічого не встигнуть обговорити і так далі. Його сюди запросили на 3 дня, щоб його розслабити, щоб тут не було маги, його контуженої, яка постійно його формує, його думку і погляди, і щоб вони могли його перепрошити, його процесор, щоб він по нові почав думати по-європейськи і дивитися на ті процеси, які відбуваються з європейської точки зору, а не з точки зору тої контуженої магії, яка в них в США є. І от вони його за 3 дня, я думаю, максимально, що зможуть, все ж таки налаштують на відповідний правильний режим роботи і світосприйняття. Як буде далі, коли він повернеться в США і знову опиниться в своєму овальному кабінеті мага, де вони знову його почнуть кодувати своїми різними маразмами. Ну, швидше всього, воно так і буде, але тим не менш, можливо, він допоможе Україні під час цього Генеральної асамблеї ООН зустрітися і надати Україні цей дозвіл. Думаю, британці тут нам допоможуть, що далі британці його заманили, щоб він не розколював євроатлантичну співпрацю, дружність, співдружність і єдність, щоб він не виводив війська східного флангу НАТО, щоб він навпаки посилював, бо ви знаєте, можливо, 2 тижні назад він припинив фінансування всіх проєктів східного флангу НАТО по підтримки там сили стримування і безпеки. І це дуже серйозно наразило НАТО на небезпеку на фоні, тим більше, що Росія запустила свої безпілотники по Польщі. Ну, я думаю, що і британці пояснять Трампу, що це не випадковий заліт безпілотника, що це провокація саме з цією метою, щоб вплинути на окремі країни-члени НАТО в підтримки України, щоб вони перестали підтримувати, а більше почали переживати за свою власну безпеку, що час ніби допомоги Україні вже минув, тепер на фоні російських загроз безпілотників нам треба думати про себе. Ну і як елемент саме сьогодні є візит міністра оборони Польщі до Києва, де зустрічається із Зеленським, і з українським колегою, міністром оборони, де вони будуть обговорювати створення в Польщі, швидше всього, і полякам потрібно до це все ж таки приставати, створювати, як і Україна, свої сили безпілотних систем, тобто новий рід військ. Не те, що затикати дири, якісь там сотню працівників, дроноводів навчити в Україні чи в Польщі за допомогою українців, а створити як окремий рід військ і ніяк інакше. І всім країнам-членам НАТО, не тільки Польщі, треба до цього вертати, перейматися український досвід і вже і російський, в тому числі негативний досвід, який вони також створили такі системи безпілотних систем, скопіювавши Україну. Ну іншого немає. Оце все будуть обговорювати, щоб допомога Україні була постійна, стабільна, незламна, і що ні Трамп, ні його оточення, ніхто не може вплинути на зменшення допомоги Україні ні в цьому році, ні в 26-му, ні в 27-му. Я думаю, що зараз розглядають як мінімум план допомоги Україні до 27-го року включно.
Сьогоднішній візит, зустріч Трампа з прем'єром Великої Британії Стармером. Президент США Дональд Трамп у четвер після обіду зустрінеться з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером у рамках свого державного візиту до Великої Британії. Перед цим він офіційно попрощається з королем Карлом III, Чарльзом III і залишить замок Віндзор. Отож, вранці президент США та перша леді Меланія Трамп вони офіційно попрощаються з королем Карлом III Та королевою Камілою. Королівська родина приймала американське подружжя з середи у замку Віндзор, де відбувся урочистий банкет. До полудня Трамп прибуде до Чекерса, офіційної заміської резиденції британського прем'єра з Бакінгемшири. Там відбудеться зустріч з прем'єром-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером та його дружиною. Церемонію привітання супроводжуватимуть почесна варта королівських повітряних сил та шотландські волинщики. У плані лідерів, зокрема, відвідини архіву Вінстона Черчилля, двостороння зустріч, прес-конференція, а також участь у бізнес-прийомі. У той самий час перша леді Меланія Трамп у супроводі королеви відвідає будинок ляльок королеви Марії та королівську бібліотеку, після чого приєднається до герцогині Кейт у садах Фрогмор, де вони зустрінуться з групою скаутів. Президент США та перша леді залишать Великобританію в четвер після обіду, завершивши таким чином триденний державний візит. Дональд Трамп є першим лідером, якого двічі приймали британські монархи в рамках державного візиту з повним церемоніалом. Перша така поїздка відбулася у 2019 році за правління королеви Єлизавети II. Тобто наразі маємо таку інформацію стосовно ситуації з Трампом та Великою Британією.